Всім доброго осіннього дня! Запрошую вас на заняття з ліплення. Ласкава осінь вже прийшла, дари нам щедрі принесла. А чому осінь називають щедрою та багатою? Саме восени закінчують збирати врожай з полів, городів та садів. Сьогодні я пропоную вам зліпити фрукти та овочі самостійно. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, дощечки та стеки. Уважно подивіться на екран та пригадайте прийоми роботи з пластиліном. Я пропоную вам пригадати послідовність ліплення овочів та фруктів. Пригадали? Тоді приступайте до роботи. Ну а фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати.